Що я сьогодні готую? Це картопелька. Мабуть, зроблю пюре. І ще, ФЕНДІ, тихо. І ще ось почистила рибку, посолила. І зараз буду смажити на сковорідці, але я коли перевертаю на другий бік, то я ще накриваю і кришечкою, щоб як пропарюю. Ну і, звичайно ж, хвостики лишила своїм звірям, які до мене сюди приходять. Посмажила рибку. Я рибу люблю більше, ніж м'ясо. І коли вона в нас на столі, я дуже задоволена. Або рибні котлети. Ну, я їх не дуже люблю робити. Це в мене чоловік завжди їх потрошив і дочечка. От. А я <laughs> зараз, Віка мені купує в балований чи в Галі балований. Зробила пюре. Це багатенько, може потім чи вареники, чи пиріжечки, щось зроблю.
Привіт, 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 привіт. Іди, іди сюди. Ну йди, йди, манюня, йди, іди до мене.
А, сні... а снідать будемо?
Снідать ні.
А чого? А я, я доснідую. А в мене є пюрешка і рибка є ж смажена.
Да, ні, ні, ні. Ні, ми не голодні.
А чайок?
Чайок, да.
Хорошо. Ну тоді роздягайтесь, привіт.
Привіт, привіт.
Толя, у мене, у, підожди, у мене є пюре і рибка смажена.
Так, Тоня. Ні, Тоня, на чайник і став водичку. Кипяти.
Хорошо.
Все працює.
Смажена рибка.
Ага.
Рибку з'їм.
Клас. Уговорила. Уговорила на кінець.
На это, то
Ну,
Новий, новий, новий чайник тебе.
я
да?
пробуємо.
Зараз роздягайтесь. Та ФЕНДІ.
Роздягаємося.
Я з двох один зробив тобі.
Да? <laughs> Ну, дякую, Толічка.
Тебе нижня часть поламалася.
Да?
Так я отсюда зняв, туди поставив, короче.
Ну, працює. Головне.
Ну пробуй, кажу.
Зараз пробую все.
Фу, Тоня, тридцять п'ять минут ішло.
А ви що, пішки йшли?
Да?
Оце ви молодці. Оце ви... Так, і що?
На, ось тобі я принесла. Я тобі принесла.
Гре, ти не можеш.
Ну не, не гавкай, будь ласочка.
Ти не можеш. Ага, дякую. Дякую. Ну все, роздягайтесь, присаджуйтесь.
Ти хороша девочка. Ну, хороша девочка.
Та дуже хороша, тільки нападає.
Ти халюся.
Вредіна.
Гарненька, така манюнька.
Ні, вона
Вона що?
Вона При внучці не нападає, це вона тобі, ти, ти її балуєш.
Да, да, хазяйка.
Ти ж її балуєш.
Ну, отож.
Жалієш її.
Ну,
А вона на голову сідає.
Толечка, а ви е, а, Арошку обижаєте?
Що? А?
Арошку обижаєте?
Ні, не обижаємо.
Да, если він, если він шкоду робить, скажи, Люся, я тапочком йому попи- пописку надавав.
Ой, один за чотири года перший раз.
А,
Ну так він шкоду зробив, от вже двоє тапочок погриз мені.
а, о,
А третій вже не бере, тому що я їй пописку йому дав.
тапком.
Тапочком, да, і він тепер тікає оттуда. Ну а що, що жаліть, якщо він тапочки гризе?
Ладно, на чай.
Що там тепленько в тебе? Хорошо.
Да.
<clears throat> Не прикручуєш?
Ні, я лучше вікно відкрию.
Ну, багатих свої привички.
О, Толя. Ні. Та які ж ми багаті, ти ж сам знаєш.
Ну, це не для тебе, так кажуть.
Да. Та-дам! Ой.
Ну, от рибки я не можу від.
Ну, дивися, вона і пропарена.
Ой. Молодець. Молодець.
Мо- може тільки солі, я ж солью не дружу.
І я не дружу. Та нічого.
Так що,
Якщо потрібно, то <clears throat> додамо сольки.
да.
Це все ерунда.
Так.
Це я така, <clears throat> я е, люблю покушати. А рибку так це взагалі. <clears throat>
Я, я вчора Віки сказала, <laughs> кажу, зроблю пюре, вони люблять пюре. От, і кажу, рибку посмажу. Кажу, я говорила, щоб вони приходили. Так ви точно прийшли.
Та, ну так.
<laughs> Пішки, ну це дають.
Да, тридцять п'ять минут.
Ну і прогулялись, так чи ні?
Конечно. Хороше діло ми зробили.
Да. Зараз чайник.
Та нехай Толік е, там поки.
Угу. Тепленька рибка.
Нічого, добре. Я бачу, що вона тільки смажена.
Так. Да, що ж я хотіла ще? А, Люся, хай росте в мене чи... Ой, блін!
Конечно.
Ну, як завжди.
Хай у тебе.
Дивися, я тут зрізала, вони дасть отак.
Тебе, у тебе.
Я можу ще один тобі дати. Чим з Наташею поділишся, сусідкою?
Добре, потім, Толічка, потім.
Ага, хай росте. Ну, оце дивися, яка. Без кінця я тут. Ну, ладно, то, то чепуха.
Таке в мене буває часто і густо. Щось положу, думаю, та нехай полежить. А як зачеплю, <laughs> як забуцаю.
Я, за, я ж йду і не дивлюсь під ноги, що там у мене, е, ти ж сама розумієш.
Ну да. І, за, і забуцаю.
І кусаю. Так, тобі, тобі три чашки. <laughs> Вірніше, тобі дві,
Ну да, а всього три.
а всього три.
Хорошо на дворі, на вулиці.
А я виходила, сірий же приходив.
А ми, ну що там з глазом?
Та нема глазу, мабуть, витікає. І не дається, я хотіла чаєм, ото, знаєш, а він не дається. Він боїться, я ж його, ото, як у нього був лишай, я його йодом мазала. Він, видно, ага, і він зараз як так, як нічого не болить, то він дається.
А, воно ж пекло, ай. Ой, Тонечка, жалко котика.
Ой, так жалко.
Такий красунчик, такий, ой, ну, ну як оце хазяїни не можуть оце йому оказати допомоги? Я не знаю.
Ну, я, і ти знаєш, я вже й не, то, не писала нічого Оксані, бо я, ото як в нього лишай був, я їй написала, вона каже, хорошо, купимо мазь. Та хто ж там її купив, мазали ми, сусіди, от і этот, Саша.
М, мгм. Ну що, працює, працює, працює чи не працює?
Так, якось так. О, ти ж чуєш?
Угу, уже, даже відключився.
Уже закипів. Ой, ви ж, золоті ручки.
Да, да. Я сама, Тоня, в захваті.
Золоті ручки. Золоті ручки. Я виходила, виносила ето. Ну, я ж картошку чистила, а в огород кидаю, то ворона залетить, то щось прикопується. То Наташа ходила по двору, ну, я не кричала.
Молода? Старша?
По-моєму, стара.
Стара? А ні, <clears throat> ми тільки що заходимо, это, Айка ж загавкав, Толік до Айки, коли в вікно, это, ну, у спальні.
Стара. Ага.
Ну, я так подумала, поняла, що Наташа молода.
Ага.
А Толік каже, стара, ми, я показую.
А.
А вона, м.
Хоча написала легше, отходимо.
Ну, це <clears throat> молода. А ну, ну позвони старій, я не знаю, хочеш, не хочеш.
Та ну, вона ж побачить, вона така, що...
Та ну да, в принципі, Наташа скажеш, якщо даже це молода.
Да, вона побачить, якщо там все добре, вона й сама прибіжить.
Сама прийде. Та ну да.
Да, це така жіночка, що
Да.
сто раз не треба говорити. Ось так. Так, що, е, сир?
Нічого.
Нічого?
М-м. М-м.
Я зрозуміла.
Нічого.
Так. Як добре, вони не голодні.
Та я оце думаю, їсти рибку чи не їсти.
Їжте.
Ні, навірно, поп'ю чаю та і все.
Ні, дорогая, поїсте рибки.
М.
Да, це корисно.
Та корисно, ну, е, я ж просто із-за того, що я люблю рибу, а насилувати себе, ну чого його? Не буду.
Може, Толя буде, а, а, а твою порцію зложимо в баночку.
Ото, Тоня, і Толя не буде. Я так думаю, що.
Толя, ти рибку будеш? А, ну в баночку.
Бачиш, я ж знаю, що він теж не те саме. Ні, ми за...
Так, а сир, а що?
Ні, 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 він.
Може, с, с, ету, бамбук достать?
Тонечка, ні печенюшки я не буду, нічого. Один тільки чайок.
Я, як і на дієті.
Ну да.
Так. Ну, а я буду каву.
Каву і докушай, <clears throat> і докушай.
Та доїм. <laughs> Ну, щось.
Що там малюки до тебе не збираються?
Нічого не сказала вчора, телефонували, він так щось там капризулька, вона прийшла з роботи, папу відпустила, може до папи пішов.
М.
От, то трішки ми, ну не трішки, може, з півгодинки по, побачив мене <laughs> і прям в этот, в екран. Кажу, йди, йди, йди. Каже, Віка, непонятно, чого він, чи просто, чи на зуби. Кажу, та дивися, отак же ж він зубки, то, дьосна, це ж, це кажу, на зубики.
Да, він же постійно, да.
Ну, трошки поговорили, каже, піду буду, будем купати його. Ну, а сьогодні ще не телефонувала. Та вони ж такі, вона може вже сісти в машину і потім пише, ми їдемо.
Ну да.
Так, що ти там? А, я ж сахар не, цукор не поставила. Зараз. А ето, корицю ти в чай додаєш? Да?
Не, вообще не добавляла. А ти добавляєш?
Да. А я добавляю.
Ну, добав. Не добавляла.
Так, що?
Чогось.
А що я? А, цукор.
Я буду зелений.
А там вибирай.
Угу.
Так. Цукор. Корицю. Зараз я сюди ще насиплю. Ну, от молодці. Пройшлися.
Ну да.
Честь і хвала вам.
Угу. Хороша погодка, що?
Угу.
А чого не пройтися, да?
Молодці.
Ну, ти халюся, девочка, ти ти що ти там? Буль, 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 буль. Иди, иди сюда, иди, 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 ты иди до мене, ты иди, ты иди. Ты девочка така халюся, і халюся отак, отак.
Фенді, але й не треба.
Гавкать.
Угу. Гав-гав.
Ну да.
Ви вчора ото пішли, поїхали, вірніше, а я ж її випустила, вичесала. Вона вже стоїть, бідна, аж сердиться.
Три, тремтить, да?
Ага.
Ну що, ніч спокійна сьогодні?
Я щось заснула, нічого не чула. Мабуть, спокійна була. Бо, ну, обично я до цього реготу, скреготу прокидаюся.
Угу.
Так.
Я...
Диви, яку я ложечку, чи ти вже бачила?
Ні, хорошу.
А це ж мал, малюку ото.
А, це бачиш, якраз уміщається тобі прекрасно.
<laughs> Да, чуть-чуть отак зігнулася, і це якраз вона.
Ну да, пластмасова, да.
Так, будь ласка.
Угу.
Що далі?
Так, а що далі? Толя не йде, чайник.
Ні, бери, е, докушай, а потім з нами поп'єш якраз.
Добре.
Докушай. А Толя поки по- подремонтує.
Готово?
Тоня, я це ж.
Готово?
Тоня, я це тільки сьогодні побачив, що у вас бачок неправильно стоїть.
Дякую. Бачок?
Унітаза. Хто його ставив так?
Да ти що? Діма, це все Сашин друг, ну він нам робив, да?
Ну, він неправильно ж стоїть.
А що з ним не так? Ну хай, ладно, потім колись будеш.
Та ні, його і переділувати я не буду, просто що неправильно він стоїть у вас.
А, да?
Ну він працює, хай працює. Ну він неправильно стоїть.
Працює. А, надо нам навпаки.
Надо, щоб оцей полуовал був наперед.
Ага.
А з- з- ровна стінка до стінки. А він поставив наоборот. Я- А я думаю, от тільки побачив зараз.
Ой. Так, і скільки років вже і...
Ну,
Так, кому наливаю?
ну неправильно зробив він.
Угу.
А ти бачила?
Так, я щоб розбираюсь, то Люся.
Да я дивлюся, що щось не те.
Толя каже, тю, а чого каже так?
Бачок неправильно стоїть.
Я кажу, скільки було це?
Ой.
Каже, та я тільки побачив.
Та я що дивився на той туалет чи що.
Ну да. Так, чайник хай, може ще захочете.
Так, Тоня, став на батарею, тому що носки, носки мокрі.
Давай. Так, а в мене таких великих тобі нема зараз.
Ні, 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 отуда ось о, постав на балкон.
Ну вони. Та он є батарея. Так, гаряча.
Постав, тому що я там намочив, воно ж текло там.
А. Так треба було тряпочку взяти.
Та не треба було ж.
Не взяв. Так, тобі щось дать, тапки дать?
Ніч, нічого не треба, абсолютно. В тебе в хаті тепло.
Тепло.
Не треба нічого. Просто що носок намочило.
Так, Толя, сир будеш? Може сир, бир, бринзу, щось нарізати.
Е, Ні, нічого не буду, Тоня.
Да? Все, рибку додому пішла.
Дякую.
Бо Люся, ні пюре, нічого.
Та да, я так сразу е, обрадувалася рибка, тоді думаю, ні, ну ми ж
Ну, та...
Нічого, вона, вона піде додому.
тільки посиділи.
До, дома по...
Ну, то, то, ото, ото ми вже дома подобідаємо.
Так, ну і все. Давайте трішки чайок. Толі дякую, умивальник мені справив.
А що, не включено чи що?
Включено.
Ага. А я тут е, глаза тру.
Нічого страшного.
Да.
Так що все добре.
Слава Богу, я вже сама заволновалася, думаю, що так довго колупається.
А він щось там сердиться, я чую, що.
Кол... Ага.
Та потому що я вставив, а вона тече. Я знімаю, поправляю, а вона опять тече.
Тече і, і носки намочив, і сердиться.
Та думаю, та що ж таке? А вона тече і тече.
Я кажу, так хорошо, що.
Толя, а я Люсі кажу, щось Толя там сердиться, а вона каже, піду подивлюся.
Ага.
Та ну сердить, тому що воно ж резинка
А ти сахар йому ложила цукор?
Ні, ні, та й сам положив.
порвана, і воно. Я її поправляю, а вона ну не держить вона.
Ага. Ну, бачиш, який ти запасливий, прийшов з
Та
Та ну взагалі.
резиночкою.
я взяв повністю смеситель, думаю, якщо
Ага.
Не підійде той, може другий тоді.
понадобиться, може, може свій поставлю тоді, а воно підійшло.
Та.
Ну і слава Богу. Так, печенюшки, цукерочки і, і ми смакуємо.
Да, і ми смакуємо, дякую. Слава Богу, що вийшло, що.
Так, Фенді, ти не голодна, я тебе нагодувала?
Та хорошо, я вже взяв резинку там, даже би текла вона б ще.
Да.
Кажи.
А, якби не вийшло, б ще приїхали б чайку попили на халяву.
Ай, Толя. Ну і ще щось би заказали. Сказали: Тоня, приготуй те, те, те. Я б приготувала, а то...
Ой, та нічого, Тонечка, ти всегда, ти м-
Та в тебе і так все є, Тоня. Що там? Найти в холодильнику все можна знайти.
Да.
мухою так раз.
Якщо що, ми детське випили б. <laughs> Що б ми з'їли детське? Вспомнили молодость.
Ага.
Такого ми в дитинстві не бачили і не пробували, і не знали,
Да,
Ну да.
що воно таке.
да, Вікуля зараз ото набирає цілі вообще.
Та воно таке дороге, те детське.
Страшне.
Ой.
Оце е, баночка м'яса. Оце Віка вчора, мені здається, сказала. Зараз її, в мене нема такої банки. Ну, ось отут у мене чорнослив, оце така баночка пюре.
А ну.
Оце така баночка індюшатини для малюків. Перемелена, там все шістдесят гривень.
Слышиш, що там той баночки?
шістдесят
Господи?
Мама
гривень.
Так що там їсти?
дорогая, ну як, ну правда, як будуть мами рожати дітей, скажи, будь ласка.
Не знаю.
Та отак і будуть їх лежати.
Ай, ой, ой, ой.
А вони ж для дітей стараються все купити дороге і все.
Да, да.
А вони ціну піднімають і піднімають.
А вони кожного місяця ціна інша, ціна інша.
Як не нажуться ніяк, те саме. Воровство таке йде.
Що ти говориш?
Запчасти на этот
Запчасті в гараж повісиш, те саме, а я буду, якщо що, там може щось треба буде ще щось додати там.
Ага. Зараз я на пакеті напишу, що запчасті Толіни.
чайник, да.
Запчасті, ні, ні, не Толіни.
Електро, електрочайник.
Для, а значить так, запчасті для Толі. <laughs> Так. Що ти, красуня, зібрались додому?
Да, Тонечка.
Та що ж ви чайка попили та й все.
Ну так е, ми, диви, два часа пошти прогуляли.
Да, ти засікала час?
Да, а як же? Ну, трошки, може, менше. Ну, ми ж пройдемося потихеньку, зараз з гори підемо.
Ой, які молодці.
Ну, покотимося. Так?
Добре. Ну, я вас проведу.
Хорошо.
Я вам дякую.
Все.
Дякую вам. Дякую, Дюк.
Пока-пока.
Пока-пока.
Пока-пока. Тонечка, Наталочки, привіт.
Добре.
Дуже сумуємо, дуже переживаємо.
Угу. Хай.
Хай тримається. Господи, допоможе.
Да, да. Добре. Оно вона, дивися.
Я хотіла
Ага.
Там кричати не треба.
Угу. Там щось стоїть у них.
Ну да.
Привіт, привіт. Ой, Господи.
Закінчилась сирена.
Ага, все. Все, пока.
Ой, слава Богу, слава Богу.
Махає, рада, що...
Ну да, тривога закінчилася.
Да, давай.
Тонечка, все, з миром.
Давайте, пока, пока. Прийти? Час, час. До тебе прийти? Зараз прийду.